Слава Україні! Товариство, сьогоднішній пікет був запланований як частина загальноукраїнської акції, який повинен був відбутися в той час, коли Верховна Рада України, сьогоднішня це орда регіоналів з їхніми тушками, повинні були розглядати в другому читанні проект закону про ринок земель. Після того, як ми анонсували ці акції, подали відповідні повідомлення до Харківської міської ради, до Львівської міської ради, практично встигли. Після цього з'явилося повідомлення від керівника прес-служби голови Верховної Ради про те, що на підставі рішення Погоджувальної ради було знято з розгляду від сьогоднішнього дня проект закону про ринок земель. Власне, це означає лише одне. Намагання сьогодні Верховної Ради разом з Мінагрополітики, разом з адміністрацією президента ухвалення закону про ринок земель намагаються зробити максимально непомітним, засунути його між святковими днями в різдвяні часи, або поставити його в перші 10-15 хвилин першого дня наступної сесії Верховної Ради, коли депутати, відпочивши на Канарах, на інших місцях, повернуться до своєї так званої роботи. Сьогоднішні наші акції, вони будуть продовжуватися не до досягнення тої тактичної мети, яку ми здобули в грудні минулого року. В грудні минулого року Верховна Рада продовжила мораторій на торгівлю землею сільгосппризначення і на зміну цільового призначення сільгоспземель. Це є тактична перемога. Теоретично 2012 рік сьогодні є маленькою передишкою для тих, хто бореться за те, щоб українська земля залишалася українською і не стала при цьому товаром. Сьогодні, після цієї тактичної перемоги, ми будемо працювати кожного дня і кожен раз, коли Верховна Зрада буде давати на то привід, ми будемо виходити на вулицю як в локальних акціях, такі як відбувається сьогодні в Харкові і в Львові, так і на загальноукраїнські акції, які будуть одночасно відбуватися в усіх містах, райцентрах, селах і селищах по Україні. Мета цих заходів дуже проста – звернути увагу і продемонструвати, що громада українців, українські націоналісти, асоціації фермерів та інші громадські діячі, вони моніторять ситуацію, слідкують за нею і не допустять такого швидкого просування. У випадку, якщо ці наші вуличні акції будуть далі ігноруватися і Верховна Рада все-таки ухвалить закон про ринок земель, ми невідкладно ініціюємо проведення всеукраїнського референдуму і скасуємо цей закон на всеукраїнському референдумі. Таке право нам дає закон про місцевий референдум, це закріплено в Конституції, і Дуже вас закликаю не вірити всім знавцям, практикам, які кажуть, що нічого не вийде. Бо той, хто каже, що нічого не вийде, банально виправдовує свою власну бездіяльність, бо він ніколи нічого свідомо і від щирого серця не робив. Тому наша позиція сьогодні ще раз донести, що ми не пропускаємо жодного інформаційного приводу, і ми знаємо про те, які рухи відбуваються як в профільному комітеті Верховної Ради, так і в Мінагрополітики, як за дверима кожної обласної державної адміністрації, так і в кулуарах Верховної Ради. Ми чітко знаємо, хто і про що з ким намагається домовлятися. І вуличний контроль силами вуличної політики ми будемо забезпечувати інформування українців про те, що відбувається сьогодні і яким способом захищати свої права завтра, якщо наступ на українську землю з боку української орди сьогоднішньої білосиньої буде продовжуватися. Слава Україні!
Я думаю, кожен кожного дня їздить в метро, бачить, як там люди вже похилого віку, які, на жаль, не можуть заробити собі, не можуть отримати достойну пенсію, а вони вимушені заробляти собі на хліб торгівлею, насінням, різним неякісним ганчір'ям, ну і тому подібне. От. І ми переконані, що торгівля українською землею, вона виглядатиме десь так само. І зараз ми вам це продемонструємо. Важливо що? Важливо, хто буде її покупцями, тобто в яких валютах будуть розцінки на українську землю. Ну, найдешевше із цих валют – це китайські юані. От десь стільки української землі можна буде купити за китайський один юань. Він, до речі, хто не знає, десь приблизно дорівнює одній українській гривні. Трохи більше нашої земельки можна буде купити за один шекель, новий шекель держави Ізраїль. Я думаю, покупців із цієї держави знайдеться багато на нашу землю. І ще більше української землі можна буде купити за $1 Сполучених Штатів Америки. Ну і найбільше, звісно, землі можна буде купувати за євро. І ми знаємо, що з країн Євросоюзу є дуже-дуже багато претендентів на українську землю.
Ну, а за цей лоток можна було б запропонувати стати сьогодні і нашому прем'єру-міністру Миколу Яновичу Азарову, який активно просуває ідею торгівлі землею, і нашим посадовцям із обласної державної адміністрації, які їздять по районах і розповідають, як же ж добре український селянин заживе за вільного ринку землі. Вони чомусь не говорять про те, що іноземні компанії, вони працюватимуть на цій землі як бізнесери. Вони чітко розрахували, що їм потрібно всього десь 10% від кількості українського сільського населення, щоб працювати на цій землі. А що буде зрештою 90% наших людей, наших селян, нікого не хвилює. Тому тут так само може стати і Михайло Маркович Добкін, і його заступник із аграрних питань Віталій Олексійчук. Ось так буде виглядати ринок українських земель, якщо закон про торгівлю землею вступить у силу. Але будемо сподіватися і будемо працювати на те, щоб цей закон ніколи не став дійсністю. Як уже сьогодні казали, ми досягли кілька тактичних перемог. Мораторій на торгівлю землею продовжено. Сам закон, друге читання його відтерміновують, його весь час переносять. Наша ж мета, щоб будь-які спекуляції на тему торгівлі українською землею припинилися раз і назавжди. Слава Україні!
Героям слава!